Чи бачили ви вагнерівців на Вугледарському напрямку? Просимо.
На Вугледарському напрямку немає сил Вагнера, але є інші приватні компанії, яких підсилюють до певних підрозділів, які вже розбиті. Так, це всім відомо сто п'ятдесят п'ята, Барс, сімдесят друга бригада Російської Федерації. От бачите, як, як співпало, стоїть наша сімдесят друга словесна і їхня сімдесят друга Російської Федерації, яка вже теж буде скоро розбита. Ну, е, противник не може пройти нашу бригаду, нашу лінію, тому що у нас професіонали стоять цілодобово, тримають руку на пульсі від командира взводу до командира бригади. Це ті люди, які тактично все продумують, і тримають завжди стрій, контролюють і мотивують. Тому тут у противника немає ніякого шансу взагалі навіть піднімати голову. Так, є частково відсоток ворога перетягнули на Бахмутський напрям, але ми розуміємо і маємо інформацію, що скоро е, оці якраз дири на Вугледарському напрямку вони будуть зараз підсилювати і, напевно, що підвозити якусь нову піхоту, тому що ми розуміємо і знаємо, що для Російської Федерації люди – це необмежений ресурс, тому що це велика країна, яка не має права ні, ні вільного слова, ні вільної думки. От їх просто пакують в автобуси, в автобуси і відправляють зразу воювати, інколи навіть без підготовки. Ви знаєте, дуже дивно, що в нашому двадцять першому сторіччі є такі моменти, як примусово йти умирати. Ну, це слова полоненого, каже, як би я не хотів е, десь сховатись, мене просто примусово сюди відправили. Так, він здався, він буде жити, він піде на обмін, але що буде далі з ним, нам вже невідомо. От така політика зараз Путіна, політика ка ге бе, стріляти своїм спину і е, просто знищувати людей.
Пане Назарію, от ви говорите про те, що перекинули піхоту, а ось це перекидання, воно якось торкнулося взагалом ресурсу Російської Федерації, російської армії маю на увазі. Тобто про боєкомплекти, про якісь снаряди, можливо, техніку туди перекинули, артилерію, чи поки що, ось як ви кажете, їм просто е, потрібна жива сила, так, враховуючи, що і вагнерівці ніби як відходять з Бахмута до першого червня, мають іти на таку певну перерву, тому що вже настільки їх там е, перекрошили, що от вони втратили свою боєздатність.
У них, у вагнерівців нема перерви, у них канікули, то вже літо, знаєте. От у, у дітей в школах канікули, у вагнерівців теж. На рахунок техніки, ну, ворог не має що перекидати на Бахмут з Вугледарського напрямку, тому що Техніки у ворога дуже мало на Вугледарському напрямку. Вона вся підбита, розбита, і якщо у них є якісь ще там одиниці техніки, там танки або Б М П, або Б М П, Б Т Р, то це, скоріш все, за, за все поїде на якийсь ремонт, якщо там буде ще що ремонтувати. Ну, звичайно, що техніка є стара, і як би воно не було, знаєте, стара техніка теж стріляє. Навіть зразки там тисяча дев'ятсот сорок других років, вона теж стріляє, теж, на жаль, вбиває. Тому, ну, потрібно бути обережному і завжди бути пильному. Не, недооцінювати ворога не вартує. Він дуже підлий і коварний. І тим більше його людський ресурс переважає у декілька разів, але нам все рівно поки що.
Пане Назарію, ми прекрасно розуміємо щодо того, що ви говорите, що це хоч і радянська техніка, але вона стріляє, вбиває. Щодо тієї зброї, яку ми використовуємо, хочемо згадати старе зведення від розвідки Великої Британії, що Збройні сили України завдавали величезних втрат росіянам під Вугледаром завдяки дистанційним протитанковим мінам, які називаються ер ей ей ем або РЕМ. Це такий спеціальний артилерійський снаряд, ви знаєте, очевидно. Чи вдавалося вам подібним користуватися? І загалом, якщо ми говоримо, чи зараз активно ми користуємося західною зброєю?
Ну, ми користуємось вже давно, і нам потрібно якомога швидше перейти на натівський зразок для того, щоб краще вести вогонь по ворогу, а тим більше нам потрібно артсистеми для того, щоб бити по їхніх тилах. І чим швидше нам країни джі сім е, дадуть далекобійну зброю, тим швидше ми почнемо бити і тим швидше ворог відійде.